Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, чому нашу планету називають блакитною, а також впевнено дамо відповідь на запитання, що таке гідросфера Землі. Роздивіться уважно фізичну карту світу і з'ясуйте, чого на планеті більше – суходолу чи ділянок, укритих водою. Якщо за планетою спостерігати з космосу, то вона здається блакитною. Це відбувається не тільки тому, що Землю оточує атмосфера, а ще й через те, що ділянок, вкритих водою, значно більше, ніж ділянок суходолу. Водну оболонку Землі називають гідросферою. Вона розміщена між атмосферою та земною корою. У складі гідросфери розрізняють світовий океан, поверхневі води, льодовики, підземні води, а ще людина створює штучні водойми, наприклад, ставки, канали, водосховища. Усі материки й острови омиваються водами Світового океану. Це океани, моря, затоки та протоки. Світовий океан укриває 70% площі земної кулі. Різноманітні солі надають водам океанів і морів солоно-гіркого присмаку. Така вода називається солоною. Моря, океани, протоки і затоки сполучені між собою. Разом вони утворюють єдиний водний простір – Світовий океан. Світовий океан неперервний. З будь-якої точки можна дістатися в будь-яку іншу, не перетинаючи суходолу. Єдиний світовий океан поділяють на частини, окремі океани. Найбільшим і найглибшим є Тихий океан. Він займає половину площі Світового океану. Атлантичний океан вдвічі менший за площею, ніж Тихий. Третій за площею і другий за глибиною – Індійський океан. А Північний Льодовитий океан має найменші площу і глибину. Він розташований переважно за північним полярним колом, тому центральна його частина завжди вкрита кригою. З літа 2021 року почали виділяти Південний океан. Це частини Тихого, Індійського та Атлантичного океанів, що омивають Антарктиду. В усіх океанах є моря. Море – це частина океану, що відрізняється від нього властивостями води, а саме солоністю, температурою, течіями та організмами, що мешкають в ньому. Море відділене від океану островами, півостровами або підняттями дна. У морях і океанах є затоки і протоки.
Затокою називають частину океану або моря, яка вдається в суходіл, але має широкий зв'язок з ними. Приклади заток – це Бенгальська затока в Індійському океані та Мексиканська затока в Атлантичному океані. Протока – це відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми і роз'єднує ділянки суходолу. Наприклад, в Україні є Керченська протока, яка поєднує Чорне та Азовське моря. Поверхневі води – це річки, озера, ставки, водосховища, болота. Підземними водами заповнені тріщини й пустоти земної кори. В них вода може перебувати в рідкому, в твердому і газоподібному агрегатних станах. Прикладами підземних вод є гейзери та артезіанські води. Наприклад, для жителів великих міст облаштовують бювети з артезіанською водою. Її видобувають із глибин понад 100 метрів. У воді річок, ставків, струмків, а також у підземних і ґрунтових водах уміст солей незначний. Таку воду називають прісною. На землі прісної води набагато менше, ніж солоної. Усі водні об'єкти Землі об'єднані колообігом води. Так називають неперервне переміщення води на землі. Колообіг води відбувається завдяки здатності води змінювати агрегатний стан під впливом температури. Коливання температури забезпечують умови для переміщення води на великі відстані. Наприклад, теплої днини з поверхні водойм та з поверхні листків рослин вода випаровується. Невидима водяна пара, піднімаючись угору, охолоджується і перетворюється на рідину. Цей процес називають конденсацією. Згодом ця рідина випадає на землю у вигляді опадів – дощу, граду, снігу. Одна частина опадів проникає в ґрунт і поповнює запаси підземних вод, а інша стікає в річки і озера. Через деякий час вода-мандрівниця зрештою потрапляє в море або океан. Завдяки колообігу води на планеті підтримується вологість повітря, встановлюється клімат у тій чи іншій місцевості, а ще вода бере участь у формуванні рельєфу Землі. Без води не можуть існувати люди, тварини, рослини. Вода вміститься в кожному живому організмі, без неї неможливі процеси їхньої життєдіяльності. У Всесвіті немає іншої речовини, яка б могла замінити воду. Земля – унікальна планета щодо поширеності на ній води. Вода необхідна для життя всього живого. Ви вже знаєте, що без води не можуть рости рослини. Вода розчиняє поживні речовини ґрунту і доставляє їх до стебел, листків і плодів. Своїми властивостями вода формує і змінює погоду на землі.
Її колообіг сполучає в одне ціле повітря, суходіл і океани нашої планети та забезпечує обмін енергією між ними. Людина використовує воду для пиття. У складі крові вода розносить поживні речовини по всьому організму. Випаровуючись із поверхні шкіри, вона запобігає перегріванню тіла. Так само вода важлива і для тварин. Для деяких із них, наприклад риб, вона єдине середовище життя. Вода річкового потоку працює на гідроелектростанціях, виробляючи електроенергію. Вода переносить тепло по трубах, обігріваючи наші будинки. Водними шляхами людина пересувається на човнах. Без води не обходиться жодне виробництво у промисловості. Її використовують для розчинення фарб, виготовлення паперу, випікання хліба тощо. Водою зрошують поля в посушливих районах. Крім того, вода прекрасна сама по собі. Від споглядання водного простору, моря чи озера або водоспаду людина отримує естетичну насолоду. Це є джерелом натхнення для художників і поетів. Але прісної води на планеті дуже мало, тому вона потребує бережного ставлення. Давайте разом з вами сформулюємо правила економного використання води в побуті та будемо їх дотримуватися. Як же зекономити воду вдома? Надавайте перевагу душу, а не прийому ванни, і стійте під душем не більше 5 хвилин. Вимикайте воду, поки начищаєте посуд, або використовуйте наповнену кухонну мийку водою. Мийте посуд одразу після прийому їжі, щоб легко змити залишки. Забезпечуйте повне завантаження пральної та посудомийної машин. Встановіть економний режим роботи техніки. Вимикайте кран, поки чистите зуби, намилюйте руки чи бриєтеся. Встановіть водозберігаючі лійки для душу та аератори на змішувачі. А у позаурочний час дослідіть водойми своєї місцевості. Для цього з'ясуйте, які водойми є у вашій місцевості, скільки їх. Дізнайтеся, як використовується вода цих водойм, складіть інформаційну довідку про водойми своєї місцевості і самостійно запишіть, що вдалося дізнатися про водні об'єкти вашої місцевості. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!